Друзі, всім доброго дня. Е, Всі переживали, де мій евакуатор. Стоїть в гаражі. Просто ми цієї поїздки їздили своїм ходом, тому що не було потреби брати евакуатор, тому що їхав знайомий і легше було поїхати своїм ходом забрати автомобіль. І зараз приводимо до ладу наш Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятий рік. <clears throat> Іоніка п'ять електричного ми одразу віддали на митному терміналі. Він поїхав на Київ, місто Київ. І ось зараз ми доводимо до ладу наш Volkswagen Golf. Помили вже його раз, понаходили деякі вм'ятинки. Це зараз також після детейлінгу поїдемо, це все повитягуємо в наших знайомих, які досить таки достойно і за невеликі кошти витягують вм'ятинки. Ось так виглядає у нас зараз салон. Як ви бачите, повитягував сидіння, трошки брудний, ну нічого, трошки роботи і все буде виглядати зовсім по-інакшому. Витягнули задній ряд сидінь, переднє сидіння. Після е, першої мийки автомобіль виглядає вже зовсім інакше, ніж е, тоді, коли їхав, тому що був брудний трохи. Ось м'ятинки в нас на арці. Ось є дві вм'ятинки на арці. Також знайшов вм'ятинку десь на дверці, якщо я не помиляюся. Так, ось на дверці є вм'ятинка і на передній дверці. Також от, ось є передня. Бачите, також є вм'ятинка. Ці вм'ятинки всі вони повирівнюються, тобто наш замовник не буде бачити жодної вм'ятинки. Так, по автомобілю проблем немає. Це один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, п'ятиступінчата коробка передач, механіка. Даний автомобіль людині виходить п'ятнадцять двісті доларів. Ось такий чудовий автомобіль. Також замовник, щоб ми <clears throat> поміняли ремні, ролики, помпу, фільтра, масла. В понеділок їду до людини, яка займається цим видом діяльності робіт. Їду в понеділок до нього, він буде замінювати всі помпи, ремні, ролики, також ремінець, який знаходиться в поддоні на масляному фільтрі. Тобто зробимо повністю велике Т О і вже після цього будемо доставляти даний автомобіль в місто Одеса. Можливо, когось зацікавлять ось такі колеса я придбав цього разу. Це є Шкода Octavia, це є двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Марка в нас Continental, двадцять третій рік дана гума. Якщо я не помиляюся, зараз знайдемо.
Так, ось. сорок сьомий, сорок сьомий тиждень, двадцять третій року. Всі диски в ідеальному стані, не поцарапані. Резина теж хороша, зимова. Кого цікавий даний комплект, телефонуйте. Можу окремо продати резину, можу окремо продати титанові диски. По ціні договоримося. <clears throat> Отже, зараз доводимо до, до ідеального стану наш Volkswagen Golf. До речі, досить таки хороший автомобіль і можу з багатьма людьми поспорити на рахунок двохлітрового мотора. Для цього гольфа один і шість повністю достатньо. Тобто я їм їхав своїм ходом і сто сорок, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, різна швидкість була. Розхід в мене вийшов п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Якби їхав спокійно сто, сто десять, сто двадцять, то розхід би міг вийти десь чотири і два - чотири і п'ять літра. Е, так, не вистачає шостої передачі, була б шоста передача, було б взагалі ідеально, але ну, не знаю чого Volkswagen на один і шість не поставив шестиступінчату коробку. Отже, кого цікавлять автомобілі, в Нідерландах також є зараз куплена Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, повністю електричний автомобіль. Вартість тут в Україні може становити за всіма документами, включаючи сертифікат і страхівку на дві неділі чотирнадцять тисяч двісті євро. Ціна досить таки хороша, сок сто відсотків, сто тридцять вісім оригінального пробігу, червоний перламутр. І куплене Peugeot п'ятсот вісім в новій морді вже двадцятого року його почали експлуатувати. Двохлітровий на автоматичній коробці передач, восьмиступенева Aisin, вартість її двадцять тисяч доларів. Кого зацікавить, також можете телефонувати. Надам більш детальні фото, відео. Будемо забирати цих два автомобіля наступного тижня. Отже, кого що цікавлять, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube, TikTok канал. Буду вдячний за кожного підписника. Хотілося б назбирати чим побільше. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових, до нових відео, до зустрічі.